Доброго дня всім малим та дорослим ласунчикам. Сьогоднішня передача присвячена солодощам. Отже, розпочнемо зі знайомства з нашими гостями. Назвіть своє ім'я, будь ласка.
Саша. Соня. Катя. Вера. Карина.
Передавай далі.
Настя.
Передавай далі мікрофончик.
Маша. Ника. Лейла.
Отже, перше з- запитання у нас до Лейли. Лейла, скажіть, ви ласунчик?
Нет.
Ви не полюбляєте зовсім солодощі?
Полюбляю.
Полюбляєте. Які солодощі ваші найулюбленіші? Що ви полюбляєте?
Шика...
Можливо, морозиво або цукерки?
Морозиво люблю саме більше.
А яке ваше найулюбленіше морозиво?
Про... Просто білий.
Пломбір білий, так?
Да, просто білий.
Я вас зрозуміла. Передавайте далі мікрофончик. Доброго дня.
Доброго дня.
Як вас звати?
Ніка.
Ніка, а ви ласунчик?
Ні.
Ви теж не полюбляєте солодощі?
Ні.
Як? Взагалі, взагалі?
Ні.
А що ви полюбляєте?
Сир, сметану.
Сир полюб... Молодчинка. А як ви гадаєте, сир це корисно?
Так.
А полюбляєте йогурти?
Так.
А з яким смаком ваш найулюбленіший йогурт?
Просто.
Просто звичайний йогурт.
Так.
Добре, я зрозуміла. Передавайте далі мікрофон. Доброго дня.
Доброго дня.
Що, на вашу думку, смачніше, морозиво чи цукерки?
Морозиво.
А чому ви так вважаєте?
Бо...
Вам подобається, що воно холодне і, і таке з- з молока корисного?
Да.
Зрозуміло. А як ви гадаєте, чи буде погано, якщо з'їсти за один раз десять пачок морозива?
Бо так захворіти можна.
Буде боліти животик чи ні? А з вами таке траплялося?
Буде.
Ви колись з'їдали так багато морозива за раз?
Ні.
Не траплялось. Добре, передавайте далі мікрофончик. Доброго дня.
Доброго дня.
Як часто ви їсте солодке?
Всегда.
Завжди, тобто кожного дня ви їсте солодощі.
Да.
А хто вам їх купує?
Мама або папа.
Угу. А яка ваша найул- найулюбленіша солодощ?
Морозиво.
Морозиво. А з яким?
Фісташкове.
Фісташкове морозиво.
Да.
Я вас зрозуміла, добре. А шоколад ви полюбляєте?
Да.
А в якій формі? Наприклад, плитки або гарячий шоколад, або в тортах?
Я полюбляю плитку шоколада.
Плит, м, зрозуміло. Добре. Доброго дня.
Доброго дня.
А ви полюбляєте шоколад?
Да.
Скільки плиток шоколаду ви б могли з'їсти протягом дня?
Одне.
Одну плитку, більше ви б не змогли.
М, Ні.
А якщо б вам дали десять плиток шоколаду, ви б з'їли їх зараз?
Ні.
Чому?
Тому що буде боліти потім в живот.
А як ви вважаєте, е, ну ось, якщо з'їсти багато цукерок, то ж зубки зіпсуються від цього чи нічого не буде?
Зіпсуються.
Зіпсуються, тому потрібно себе берегти і не їсти так багато солодощів, так?
Да.
Добре. Тримайте. У шоколад додають різноманітні наповнювачі, горіхи, сухофрукти, різноманітні фруктові начинки. Яка начинка вам подобається найбільше?
С орехами.
З горіхами. А морозиво яке ви полюбляєте найбільше?
С клубникой.
А як ви гадаєте, навіщо на день народження ми купуємо тортик?
Чтоб исполнять желание.
Тобто, якщо ти з'їсиш на день народження свій тортик, то в тебе збудеться бажання.
Також.
І свічечки потрібно задути, так?
Також.
А ви полюбляєте тортики?
Так.
Який ваш найулюбленіший?
С карамелью.
З карамелью, я зрозуміла. Добрий день.
Добрий день.
Ви полюбляєте солодощі, я так розумію, так?
Да.
І розпові... ну, розкажіть нам про свої найулюбленіші солодощі.
Конфети і морозиво.
Морозиво. Я зрозуміла, а хто вам купує солодощі?
Дід, мама і папа.
А часто купують? Не дуже часто. А чому не часто?
Мама говорить, щоб я коли поїла, тоді цукерки.
Вони хвилюються за ваше здоров'я, щоб у вас були ціленькі зубки, тому трошки рідше куп- купують вам морозиво, так? І цукерочки.
Да.
Добре, а ось дивіться. Батьки нам постійно розповідають, що багато шоколаду їсти не можна, оскільки солодке шкідливе для зубів. На вашу думку, це правда, чи вони просто так говорять, щоб собі залишити більше солоденького?
Ні, це щоб не, не коли з'їш багато сок- шоколаду, е, випадуть зуби і більше не будуть рости.
Угу. Тобто, коли в нас ще молочні зуби, а не справжні, ми можемо їсти багато цукерок. А потім не можна, так?
Да.
Добре. Привіт.
Привіт.
А, ти ласунчик?
Ні.
Ти полюбляєш солодке?
Да.
Так, а що ти полюбляєш найбільше?
Морозиво.
Морозиво.
Шоколадне.
Шоколадне морозиво. Тобто ти поєднуєш два смаки, і шоколад, і морозиво в одному, так?
Угу. Угу.
Добре. А буде погано, якщо з'їсти десять кілограмів морозива за раз?
Буде.
А ти з'їдала колись?
Ні.
Хвилюєшся за своє здоров'я?
Угу.
Тобі купують солодощі батьки?
Да, мама.
А вони купують тобі все, що ти просиш? Солодке?
Ні.
Чи відмовляють інколи, щоб в тебе не болів животик?
Ні. Ні.
М-м.
Я зрозуміла. Доброго дня.
Доброго дня.
Скільки плиток шоколаду протягом дня ви з'їдаєте?
Один.
Одну плиточку. А з якими начинками вам подобається шоколад?
Шоколадному.
Шоколадними. А дивіться, є три різновиди шоколаду. Це молочний, білий та чорний. Який шоколад ви любите найбільше?
Білий.
Білий шоколад. Він смачний? Добре. Е, Вчені стверджують, що в шоколаді містяться речовини, які сприяють гарному настрою та радості. Від шоколаду людина стає щасливішою. На вашу думку, це правда чи просто рекламний трюк?
Просто рекламний е,
Тобто, якщо ви з'їсте шоколад, ви не стаєте щасливішою від цього?
Ні.
Ніяк не впливає це на ваш настрій, так? Я зрозуміла. Наостанок хочеться побажати нашим гостям та глядачам: будьте щасливими, веселими, радісними. І нехай ваше життя буде в шоколаді. З вами була Дар'я на KidsWill T V. До зустрічі!